Даруй літа щасливі, всему дому господарю. Даруй літа щасливі, всему дому господарю. Вінчую вас, коляді, що ви жили в гаразді, без клопоту, без біди, до наступної коляди. Христос ся рождає!
Так, ще йдемо до Галі.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Юра, де принеси фляжку горілки,
Ні, ні, ні. Давай так, ми вже далі не йдемо, ти давай всі. Що тут всі сидять? Ми йдемо бесідку. Ні, ні, це хороша ідея, пляшка. Вітаю вас з цими літами, много літами, щоб ви свято провожали, рік до року дочекали, а посмертне з Паном Богом Ісусом Христом в небі корону виглядали. Христос ся рождає.
Славімо Його! На цьому наша коляда закінчується. Дякую нашим парафіянам за те, що вони так гарно сьогодні колядували. Молоді дівчата. Щастя, здоров'я! Ану, розкажи віршик.
Ану, Даруську.
Ану, священник буде питатися.
Розказуй вірш.
Підемо більше.
Ану, давай.
А завтра знов йдемо.
А завтра йдемо, давай, ану розказуй. Ану.
Саме молодше треба сказати. Кутя вам дасть, хай панує в сім'ї щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла, щоб співали рано півні, щоб билися в хаті гривні, щоб весело і завзято провели різдвяні свята.
Молодець! Христос народився!
Молодець!
Є! Так наші дорогі парафіяни зустрічають Христо Різдво. Щиро всім дякуємо.
Все, дякуємо. Всім щиро дякуємо.
До наступних зустрічей!
До Маланки!
Так.
До Маланки!